У Верховній Раді хочуть штрафувати роботодавців за цькування працівників. Е, Як ви ставитесь до такої ініціативи?
Цькування — це погано в будь-якому разі, але факт треба доводити.
Якщо навіть не штрафувати роботодавців, то хоча б щоб держава за цим пильніше слідкувала, тому що підприємство, якщо так брати, це своя маленька держава.
Штрафувати нікого не можна, я вважаю. Це, це треба виховувати людей, щоб вони вели собі нормально.
Різні колективи бувають, різні начальники. Є тиск, є гендерний тиск на жінок, я знаю.
Штрафи допоможуть?
Не знаю.
Це допоможе, так. Е, До того ж, ми зараз маємо ту ситуацію, що певні штрафи, вони як дадуть позитивну динаміку в плані е, відношення до е, працівників, так і до економічної складової.
А чи стикалися особисто ви із цькуванням на роботі? Напишіть вашу історію.